Мир вам! Хочу з вами поділитися свідченням, таким откровенням нашій Олівії, це дитина наших служителів, наших пасторів Ромі і Лесі, приснився сон. І Олівія, вона розказала цей сон батькові, татові своєму, і каже: тату, мені приснився Ісус, і що я була на небесах, і що я була на суді Божому. І що там було? І Олівія каже: а от Ісус мене спитав і сказав, а ось там ти збрехала, а ось там ти не слухала, а ось там ти поводилася погано. І потім Ісус сказав, але потім ти покаялася, і тому ти йдеш в рай. І це ти зробила правильно, що ти покаялася. І каже Олівія, і ви там були всі. Це настільки, настільки реально надихає, як важливо в житті покаяння. Це правильний вибір покаятися. І перша любов до Ісуса Христа, вона приходить з покаянням. І поки я живу, я маю каятися. Неважливо, скільки мені років, да, постійно має бути покаяння, тому що покаяння – це очищення, це зміна нашого серця, це перша любов. І розумію для себе, що от коли ми приходимо до церкви, то приходимо з гріхами та різними залежностями. І Господь, Він дає нам благодать, Він дає нам звільнення через покаяння. Приходить любов до Слова, до Ісуса, до Божих людей. І як важливі реально Божі люди в житті. Тому що Дух Святий, Він рухається з апостолами, з пасторами, з Божими людьми, не з душевними. Я можу спілкуватися з душевними людьми, але проблема, Дух Святий то не там. І там, де Дух Святий, там свобода.